Нагадуємо, у нас в ефірі розповідаємо якраз про історії дітей, на яких сильно повпливала ця війна. Це без перебільшення усі українські діти, але деякі історії, вони просто розривають серце своєю безжальністю, адже кожна людина не має такого переживати, особливо дитина. І от зараз про історію В'ячеслава Ялова, який в свої 18 років став свідком смерті мами і взяв на себе зобов'язання піклуватися про своїх чотирьох братів і сестер. Його мати була смертельно поранена під час прильоту ворожого снаряду в 2022-му. Син намагався її врятувати, але марно. Після загибелі найдорожчої людини він разом з молодшим братом та сестрами ледь встиг втекти з рідного Верхньоторецького, що на Донеччині, до окупації селища росіянами. Спочатку діти вирушили в Дрогобич, що на Львівщині, а згодом переїхали до Києва. Аби малечу не забрали до притулку, 18-річний Ялов оформив на них опікунство. В столиці родині допомогли зі школою, житлом, і нині молодша Ніколь займається спортивними танцями, Олівія – гімнастикою, а хлопчик Тимур ходить на плавання. Сам В'ячеслав навчається на реабілітолога, вивчає менеджмент та працює. Хлопець зізнається, що виховувати дітей наодинці часом важко, однак він пообіцяв собі зробити усе, щоб сім'я була міцною, а мама ними пишалася.
Я не можу вам передати всі емоції, які я відчув, коли мама казала свої останні слова в мене на руках. Останні слова були «все добре». Вона настільки була сильною людиною, що я завжди дивувався. Моя мама була в інтернаті з 10 років, але вона змогла піднятися на ноги і виховати прекрасних дітей. Я вірю, що в майбутньому наша родина стане тільки більшою та міцнішою. Як казала мама, все буде добре.